Ми продовжуємо сюжет казки. Там були технічні збої. Ми продовжимо на тому місці сюжеті, на якому ми зупинились минулого разу. Це сюжет має назву «Чарівний перстень». І ми зупинилися на тому місці, де, де царевич знайшов двох жінок. Одна була царівна, а інша їй прислужувала. Царевич попросив царівну поміряти перстень. Він сподівався, що вона зможе його вдягнути, бо був дуже вражений її красою. Царівна неохоче погодилася спробувати, але перстень їй не підійшов. Тоді, дотримуючись обіцянки, яку дав був лісовій старій, царевич поміряв перстень відьмі. Його охопили великий жах та розпач. Їй він підійшов досконало. І не було ради на те. Царевич був пов'язаний обіцянкою, тому вимушено дружився з відьмою. Щойно вони побралися, як стара зажадала, щоб він відвіз її до чаклунського замку, який стояв на вершечку скляної гори. Відьма захотіла скупатись у фонтані, що був там посеред двору. Але вона попередила царевича, що замок стереже лютий змій, і з ним царевич мусить битися й подолати його. Царевич скорився долі, посадив стару відьму позад себе на білого коня і вирушив з нею до замку. Вони їхали багато днів, а коли дісталися до скляної гори, мусили вибиратися на вершечок дуже обережно та з чималою труднотою, бо гора була гладенька і слизька. Ідучи горою, вони бачили під ногами, як всередині працюють гноми та краснолюдки. І ось, нарешті, вони дійшли до темного і загрозливого замку. Царевич зійшов з коня, витягнув меч і підійшов до сплячого змія. Змій прокинувся, і почалася жорстока битва. Царевич уже думав, що сили залишили його, він востаннє зібрав усю свою міць і вдарив змія мечем. Змій впав нерухомий. Замкова брама відчинилася, і царевич з відьмою увійшли на подвір'я. Посеред двору дійсно стояв фонтан, що іскрився і розсипав бризки на сонці.
Стара відьма скинула мантію і занурилась у воду. Вона так довго була під водою, що царевич вже почав хвилюватися, чи вона часом не втопилася. Але врешті відьма випірнула, і він побачив, що вона більше не стара і не потворна. Вона перетворилася на царівну, прекрасну, мов сонце. Ставши перед царевичем, дівчина сказала: «Мене зачарував чаклун. Ти зустрів його у подобі змія та вбив. Я є правдивою господинею замку у долині, а ти мій справжній чоловік». Царевич думав, що його серце розірветься з радості. Він зрозумів, що знайшов справжнє кохання, яке шукав усе життя. Вони повернулися до замку в долині і відсвяткували веселе свято. Пихата царівна, яка насправді була лише служницею, повернулася на кухню. Там вона була веселіша і приязніша, працюючи на користь іншим. Царевич і царівна довго жили у любові й злагоді. І якщо не померли, то й зараз живуть. Цей сюжет підготовлено спеціально для позашкільних читань у вільний час, під час канікул. Радимо цей сюжет читати дітям і батькам, читати разом усією творчою родиною. Це книжка «Чарівні казки», «Казки на літо». Зараз весна, але незабаром літо, і цей сюжет дуже мотивуючий. І ця книжка незабаром також повертається до свого, е, чи то чарівного замку, чи е, то простіше сказати, до своєї рідної домівки, тобто до бібліотеки. Отож, шукайте українські бібліотеки і знаходьте там цікаві українські книжки. На цьому дякуємо за увагу.